Всміхають. Я всім бажаю щастя і тепла, і Божу ласку передати хочу. Нехай розтануть всі крижинки зла, усіх людей серце повірять в милість Божу. Нехай розтануть всі крижинки зла, усіх людей серце повірять в милість Божу.
Золотий промінчик сонця, вигляни з свого віконця, ти усюди заглядаєш і усе на світі знаєш. Чи не скажеш, що за свято зірки мають святкувати?
Вдень багато я гуляю і усюди заглядаю. Побував я в тій країні, що зветься Палестина, там у царському палаці Ірод цар сидить на троні, книжники і фарисеї перед ним стоять в поклоні.
Вітаємо тебе, цар Ірод.
Ми раді послужити тобі, повелителю.
Де повинен родитися Христос?
У Віфлеємі Іудейському.
Бо так написано через пророка Міхея: І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними. Бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій Ізраїль.
Цар Ізраїльський, але я ваш і цар, і не знаю іншого. Ідіть і довідайтесь це про немовля.
Але я не чув про свято, яке мають святкувати зіроньки ясні гарні. Запитайте краще в хмарки.
Як хмарка легко крила, лечу з далеких я країн, я бачу зверху землю і океану світ. Люблю я сонця захід і сяйво срібних зірочок, і вітерець ласкавий, це все створив наш Бог. Коли я ще біленька, то в небо легко підіймусь, коли ж я почорнію, то дошиком пролюсь, таки людському серці, як біле легко підлітать, а як гріхом набрякне, то від землі не відірвать.
Хмарочко, пісні співаєш і багато в світі знаєш. Чи не скажеш, що за свято зірки мають святкувати?
Наліталась я сьогодні, була там, де сонце сходить. Бачила я трьох волхвів, трьох поважних мудреців, і з підзорною трубою в небі ще знайшли всі троє. Довго-довго розглядали, між собою розмовляли, ладан, золото та миро у дорогу готували.
Ви бачили, що це за незвичайна зірка з'явилась там, на небі?
Так, я теж за нею спостерігаю. Це про цю зірку написано в давніх пророчих книжках.
Так, це означає, що народиться та людина, якій поклониться усе людство. Тож підемо, шановні, і поклонимося новому володарю.
Може, знаю, що там сталося, але я в них не питала, а за вітром підхопилась та до вас ось прилетіла.
Може, вітерця спитаємо, може, він нарешті знає, що за таємниче свято зірки мають святкувати.
Я скрізь гуляю, я скрізь буваю, і там, де холод, і там, де жар, своєму Богу пісню співаю, бо він творець мій і господар. Своєму Богу пісню співаю, бо він творець мій і господар. Я можу бути холодним, теплим, я можу бути ласкавим, злим. Дивись, людино, частіш на мене, і вибирай, яка будеш ти. Дивись, людино, частіш на мене, і вибирай, яка будеш ти.
Вітерець, ти скрізь мандруєш, все ти знаєш, все ти чуєш. Чи не скажеш, що за свято зірки мають святкувати?
Що за свято? Я не знаю, але чув я, що лунають дивні пісні в небесах. Я таки співав би й сам. Зараз вгору я дмухну, зірки з неба підхоплю, і ми зможемо спитати в них про це чудове свято.
Ви зірочки небесні, Господь вас засвітив, і сяйво, що від нього йде, яскраво освітив. Ми своїм сяйвом Творця прославляємо, вас закликаємо, будьте як ми. Сяйво Творця, відзеркалюйте всі. Як рада всім на небі жить, поближче до Творця, Його любить, йому служить, йому відда серця. Ми своїм сяйвом Творця прославляємо, вас закликаємо, будьте як ми. Сяйво Творця, відзеркалюйте всі.
Ми вас, зірочки, вітаємо, кожна з вас так гарно сяє. Чи не можете сказати, в небі що у вас за свято?
В небі свято, бо сьогодні серед ночі в Палестині народився син Господній у покірної Марії. Не віталі, де перини, не в царя, де пісні линуть, а у яслах, де тварини його диханням зігріють. Ось ангели небесні, чують їх спів чудесний, і щоранку вони співають, про Месію сповіщають. Люди, радійте великому диву, бо ж дитя нині вам народилось, бо ж дитя це Ісус, наш Спаситель, з Богом людей Він прийшов примирити. Люди, радійте великій любові, що воплотилась у Божому Слові. Бог цю любов нам на землю послав, щоб її кожен в своїм серці мав. Люди, радійте і вірте
Ісусу, віра – ваш захист від бід та спокуси. Віра до Бога молитви возносить, віра спасіння з собою приносить.
Люди, радійте і славу складайте, Господу голосом серцем співайте, в ваших серцях хай звучить безустанно. Спасу хвала!
Алілуя!
Осана! Хто з нами заспівайте, Христа Бога величися, і Марії народився, він до нас себе спустився, і Марії народився. Вівчарі його зустріли, мудреці йому вклонились, він до нас себе спустився, від Марії народився, він до нас себе спустився, від Марії народився. Повно є благовоління у Христі послав людині, він до нас себе спустився, від Марії народився, він до нас себе спустився, від Марії народився.
Дуже дякуємо вам, діточки, які у нас професійні актори, так? Вам сподобалось? Дякуємо вам, дякуємо, слава Богу за вас. Ну добре, у цій історії було багато що казкового, так? Хмаринка, яка співає пісеньку, вітерець, сонячні промінчики, але усі факти про народження Ісуса Христа – це істинна правда, це історична подія. Скажіть мені, який зараз рік? 2013 рік від Різдва Христового. Отже, навіть роки ми рахуємо від Різдва Христового. Це дуже серйозна подія. Зараз я хочу запросити вчителя.
Математики і фізики, який хоче з нами поділитися своїми думками про Різдво. Але спочатку я в нього дещо запитаю. Добре? Піднімайтеся до нас. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Ще раз скажіть, будь ласка, щоб усі почули.
Руслан Борисович.
Так, це правда, що ви учитель математики і фізики?
Так, правда.
Так, добре. А ви, Руслан Борисович, були колись маленьким хлопчиком?
Напевно, що був, хоча я вже й не пам'ятаю, але думаю, що був.
Ага, ну спробуйте згадати, бо у нас до вас таке запитання. Яка була у вас улюблена іграшка, коли ви були маленьким хлопчиком?
Я думаю, що всі хлопчики найбільше люблять гратися машинками.
Да? Це правда, хлопчики?
Думаю, що я також.
Правда, да, добре. А коли ви стали трохи старшим, який був ваш улюблений предмет у школі?
Я всі предмети любив. Всі. Математику особливо, напевно. Хімію.
Бачите, який був хороший учень Руслан Борисович. Ну, останнє запитання до вас. Скажіть, чи правда, що після вашої проповіді кожна дитинка, хто є у цьому залі, отримає подарунок?
Так, правда. Обов'язково отримаю, тому що на Різдво без подарунків не буває.
Тоді ми, мабуть, готові вас уважно послухати, так? Добре.
Діти, скажіть нам, будь ласка, в першу чергу, діти, хто з вас пізно ввечері дивиться на небо, любить дивитися на небо? Ой, так багато рук, да? Я теж дуже люблю, я б теж підняв би руку разом з вами. Що ми там бачимо? От зараз на екрані нам показали ось таку картину. Зірки, правильно, ми бачимо зірки. Їх насправді маленьким, скажу, діткам дуже багато, а хто вже вміє лічити, скажу, що їх десь близько 3000. А ви думали, а от що далі там, за цими зірками, які ми бачимо, що якби заглянути туди набагато-набагато кілометрів вглиб, що ми там побачили? От зараз я деякі картинки хотів би вам показати. Ось бачите, перша картинка нам, оце самий край, наскільки нам дають змогу побачити прилади, потужні телескопи, заглянути на саме-саме глибину. А скажіть нам, будь ласка, на що це схоже? Кому ж це що нагадує, Яна? Голову коня, дійсно, вони так і називають. Кінська голова. Ще ось зараз деякі картинки ми побачимо. Дивіться, яка неймовірна краса.
Ось це досить свіжі останні знімки з глибокого космосу. А ось наступна картинка, це називається такі туманності стовпи творіння. Неймовірно прекрасне творіння, просто неймовірно. Звичайно, у всьому відчувається рука великого, великого і надзвичайно мудрого Творця. В Біблії написано: небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Дійсно, уявіть собі, який великий Бог, який це все створив. Ось ми подивимося ще далі деякі картинки. Ми підходимо до нашого космічного дому, це наше Сонце, там третя планета Земля. Ось вона ближче, ближче так виглядає, така надзвичайно гарна, так і космонавти бачать. Вона по-своєму прекрасна, ця Земля, але тут краса інша, краса тепла, жива, інша, ніж у космосі. Вона сповнена різнобарв'я, різних кольорів. Ось так Господь чудово все створив. Ось такі насичені кольори, так все тепло, так все досконало для нас із вами. І вінець Божого творіння, хто знає що? Людина, вінець Божого творіння людина. Людина мала жити в Едемському саду. Бог створив людину для спілкування з собою. Вона жила в постійному спілкуванні, в єдності з Богом, у прекрасній атмосфері в Едемському саду. Але сталося неймовірне, уявіть собі, що людина дозволила собі послухатися Бога. Людина пішла проти Бога і сама захотіла стати Богом. В цей досконалий світ прийшов гріх. Між Господом і людиною утворилася прірва. Сьогодні ми з вами живемо в такому світі. Світ, який спотворений гріхом, в якому панує війна, насилля, несправедливість, біль, сльози. Ось в такому світі це все наслідок того далеко-далекого гріха, який йде із Едемського саду. Що має зробити Бог? Отак по-людськи, що б ми йому, можливо, порадили? Можливо, знищити землю було б правильно, адже його справедливість, вона автоматично викликає покарання, вимагає покарання. Але Бог, він вирішив інакше. Бог вирішив не знищувати землю. От зараз подивіться, будь ласка, уважно на цю картину, на що вона вам нагадує. От зараз, що це таке? Всі впізнали мурашник, так? От скажіть, будь ласка, якби я знав, що на цей мурашник насувається небезпека якась, і я хотів би донести, попередити мурашок, донести їм цю ідею, що вони мусять втікати кудись. Але вони не розуміють моєї мови, я не знаю їхньої мови. Що б я мусив зробити? Найкраще рішення, яке було б, це б стати самому мурахою, прийти до них і все їм розказати. Трохи більше 2000 років тому назад у далекій Палестині, В маленькому селищі Вифлеєм, село насправді, це навіть не селище, село Вифлеєм, сталася неймовірна подія. До людей прийшов Творець світу. Творець, який зробив все, що ми тільки що бачили, який створив світ, який створив землю, який залишив славу небес, залишив мільйони ангелів, залишив свій престол благодаті, милості і спустився на цю землю. Уявляєте, той, хто створив весь всесвіт, він зараз отам лежить у яслах. То не просте немовля, то не просте немовля, це сам Бог, який залишив таку неймовірну славу, який створив все, що ми бачимо навколо, він залишив цю славу небес і прийшов у світ. Прийшов не просто так, але прийшов, щоб попередити людство, попередити оцей, умовно кажучи, мурашник, в якому ми з вами живемо, про те, що на всіх людей чатує небезпека, про те, що всі люди насправді ідуть дуже злою і неправедною дорогою. Він прийшов, щоб вказати нам шлях спасіння. Він прожив безгрішне життя в цьому світі, жив з людьми, проповідував, зціляв, доносив слово благодаті, прощав людей. І він помер. Він помер для того, щоб кожен, хто увірує в нього, не помер, а мав життя вічне. Так записано в книзі, так записано в книзі Божій, так записано в Євангелії від Іоанна. Тому свято, яке ми святкуємо сьогодні з вами, воно в другу чергу подарунки, це в другу чергу ялинка, в другу чергу якісь вітання. А в першу чергу ми повинні пам'ятати, що свято Різдва – це прихід у наш світ Спасителя, прихід Творця, прихід того, хто створив весь Всесвіт. І він прийшов у людському тілі, він взяв людську подобу і прийшов, щоб вказати людям шлях спасіння. Тому нехай благословить Господь тих, хто ще не знає, що це таке це свято, але я сподіваюся, що від цього моменту воно для вас стане особливим, стане визначним святом. Господь стукає Духом Святим у серця кожної людини, і Він хоче народитися в кожному сердечку, великому чи маленькому, щоб жити в ньому, уже жити в наших серцях з вами. Тому зараз